Добрий день, і ми з України. Дівчатка, всі мої дівчулечки, всі мої підписники, усі добрі люди, хто зайшов на канал, можливо, буде цікаво подивитися вам. Це у нас називається Стіна пам'яті полеглих захисників України в російсько-українській війні. Бачите, з чотирнадцятого року. Це біля Михайлівської церкви. З чотирнадцятого року. Оце дівчулечки. Це, звичайно, не всі полеглі. Не всі. Воно дописується. От, але з чотирнадцятого року оце стільки уже людей. Це тільки ті, що тут. А ще ж є по містах, розумієте? А ще ж є по містах, скільки людей тут загинуло. Це фотографії тих, хто з чотирнадцятого року, так як у нас було, казали, АТО, оце з чотирнадцятого року стільки загинуло людей. Бачите? Звичайно, це не всі. Звичайно, це не всі. Сюди приходять люди, рідні. Звичайно, це не всі, тому що скільки зараз вже їх гине, розумієте, але це стіна пам'яті наших загиблих. Бачите, чотирнадцятий рік, скільки їх лягало у нашу землю. За що? Про що? Це така була у нас АТО як, да? Бачите, тридцять перше це що? Получається за місяць. Та які? З тридцять першого нуль сьомого, десяте нуль восьме. Це ж оце ж, розумієте, стільки, стільки людей лягало. Це взагалі. Ой, Господи Боже, Боже ж ти мой Боже, Боже ж ти мой Боже, бачили? Ой, мама моя рідна, уже вся стіна заповнена. Уже немає де їх клеїти і писати. Розумієте, буду швидше, дівчулечки, йти, тому що, тому що дуже багато, дуже багато, дуже багато, дуже багато, розумієте? Дуже багато.
Це все ще чотирнадцятий рік, до речі. чотирнадцятий рік. Бачите? Це все чотирнадцятий рік, люди. Ой, Господи Боже. Бачите, це ще все, все чотирнадцятий рік. Ну, звичайно, що зараз уже ховають по селах. Е, ну, там, де люди народилися, то там уже свої стіни пам'яті, на кладовищі алеї пам'яті, тому що дуже багато гине, дуже-дуже багато гине. А це ще чотирнадцятий рік. Бачите? Це ще чотирнадцятий рік, ребята. Скільки їх, скільки їх полягло. І за що? Я вам хочу подякувати. Щиро вам дякую, уклін вам наш. Ішов, ой, Господи Боже. Ішов. Ой, матір Божа. Ішов мужчина, видно, з дочкою, а може, з жінкою навіть. Ну, видно, що без ніг та протезах. Вона його під руку тримає, він з паличкою. Ну, звичайно, бачите, це вже п'ятнадцятий рік. Звичайно, що треба, ну, як вам правильно сказати, що треба ж розробляти ці протези. Важко, я бачу, як він важко йде. Тому, коли бачите хлопців, які, воно ж видно, які після війни, які поранені, дякуйте їм, дякуйте. Це, це добре, коли ми будемо дякувати. Ви, як вам сказати, дякуйте їм за те, що вони нам, як вам, зберегли це життя наше. Дякуйте. Це дуже добре, коли маємо ще змогу подякувати. Дякуємо цим хлопцям усім, усім хлопцям. Дивіться, скільки їх тут, скільки їх тут. п'ятнадцятий рік. Це ж уже ж більше вже немає де. Уже ця стіна, уся вона вже зайнята, розумієте? Оця стіна, це теж п'ятнадцятий, бачите? Скільки вони наших українців побили, положили в землю. За що? Про що? Це ж теж росіяни. Це ж теж росіяни, розумієте? Це ті, що кажуть, що ми бомбили вісім років Донбас. От у них одне. Ви ж бомбили вісім лет Донбас. Бомбили, бомбили і не розбомбили. А ви прийшли і все побомбили. Міста і села. І оце ж, бачите, ми бомбили вісім років, але наші хлопці всі лежать. От скільки їх.
Скільки їх уже? Стіна все вже, стіна вже буде закінчуватись. Це вже шістнадцятий рік, бачите? Скільки їх? Скільки їх тут? Це теж шістнадцятий рік. Бачили? А вони нам будуть розповідати щось, що ми бомбили, ви бомбили. Ой, ми бомбили. Бачите, що не хватає, стіни не хватає. Розумієте? Не хватає стіни для всіх загиблих. Ой, це вже шістнадцятий, сімнадцятий, скільки, я ж кажу, це ж, це ж тільки капля в морі оце цих загиблих. Тому що ще скільки ж по селах, по містах, кожне ж місто хоронить своїх. Кожного міста є і села, навіть у нас є загиблі на кладовище, розумієте? В кожному місті, в кожному селі вже свої алеї. Це вже сімнадцятий, вісімнадцятий. От бачите, стіна закінчилась, ребята. Стіна закінчилась на вісімнадцятому році. А вони нам будуть розповідати на дев'ятнадцятому і двадцятому. Розумієте? А вони нам будуть розповідати, що ви бомбили Донбас. Оце дивіться, росіяни, ви ж дивитесь, як, що ви нам кажете, це дев'ятнадцятий, двадцятий. І вже більше стіни немає. Ні, там почали, почали, зараз покажу, вибачаюсь. Вибачаюсь, вже почали і нову. Щас, щас. Це Михайлівський. А вони нам будуть казати. Ох ти мой Боже ж ти мой Боже. Так, дівчулечки, а ось це двадцять четверте нуль друге двадцять другого. Оце, дівчулечки, оце, дівчулечки, наші а, янголи. Наші янголи, які нас захистили, які... Ух ти, мама моя родная, мама моя родная. Це ж тільки, розумієте, капля в морі загиблих тих, що скільки їх уже лежить. Дякуємо, хлопці, дякуємо. Люди приносять квіти, тому що тут же ж батьки приходять до своїх дітей. Ой, Господи, матір Боже, як це тяжко. Як це тяжко, як це важко. Коли мама підходить і бачить свого сина.
Дякую вам, хлопці. Дякуємо. Вічна вам пам'ять і наша шана. Треба про це пам'ятати. Кому ми, кому ми обязані своїм життям. Бачите, Нацгвардія. Кому ми обязані своїм життям. Тому, ребята, ніякої паніки, ніякої. Усе у нас добре, все у нас добре. І перемога буде, тому що оці діти нам її добувають. Розумієте? Оці діти нам її добувають, оцю перемогу. Наші дорогенькі, наші дорогенькі, дівчулечки, розумієте, це треба знати. Не всі ж бувають в Києві, не всі бувають. Мене дуже багато таких людей просять зняти. Навіть є такі місця, що я зняти не можу. Розумієте? Але ось дитина двохтисячного року. Бачите? Ох ти, мама моя родная. Дякуємо вам, хлопці. Дякуємо, низько вклоняємося. Вічна вам пам'ять і наша шана. Дуже шкода, що такі молоді полягали в землю, тому що комусь захотілося проїхатись по Києву і допомогти нам краще жити. Розумієте? Допомогти нас, нам краще жити. А ці хлопчики наші, золотенькі наші хлопчики, золотенькі наші дітки. Так що золотенькі наші діточки, діточки золотенькі, наші дорогенькі, золотенькі наші діточки. Тому всім добра, слава Україні, слава Збройним силам України, нашим оцим хлопцям, батькам, синам. Ми їм щиро дякуємо і вклоняємося. І хай буде все Україна!